Сьогодні ми в котрий раз згадаємо не лише про представників О П З Ж, але й про «Слуг народу», які так само розорюють та руйнують країну зсередини. Дмитро Шенцев – особа часів Януковича, Партії регіонів. Виходить, Дмитро Шенцев заробляє на тому, в чому винні його друзі-росіяни. Павло Якименко наразі є одним із прибічників Шенцева. Один із друзів сина Микити та такий же любитель схем, адже він встиг і засвітитись у справах щодо видобутку піску, і спробувати себе у ролі смотрящого за рибгоспом на Старому Салтові, і трошки почаклувати із гуманітаркою. Очевидно, що далеко не на користь України, а навпаки ж, спонсорування вбивств та знищення держави. Депутат «Слуга народу» Красов є політичним проєктом. Чоловіки вдало розставили своїх людей на ключові посади, спочатку Полтавщини, а потім Харківщини. Кожного цікавлять схеми, у тому числі лісові, де абсолютно всі фігуранти і зустрілись. Та окрім рубки лісу, кожного із перелічених цікавлять і безкоштовні дрова. І Синєгубов, і Харнам, і навіть біженець Шенцев ну дуже потребують допомоги. Якименко як ключова ланка та рішала у Верховній Раді України приберіг і джокер в рукаві, та й Шенцев вже давно на орбіті темних справ, тому свою підстраховку також має. Тут на арені з'являється Сергій Полумисний, генеральний директор групи компанії «Нова Агро». До банкрутства доводяться й державні підприємства, якими буквально крутять у власних інтересах. До справ ка ха пе Полумисний залучив і весь свій агросвіт-менеджмент. Всі борги, витрати, в тому числі і приватних компаній, просто вішаються на ка ха пе. Тут вибудовується лінія комунікацій з рашистами та створення спільного бізнесу, перевезення усієї продукції до ер еф. Тепер не викликає сумнівів теза про можливу наявність паспорту ер еф у Дмитра Шенцева. Інакше звідки така майстерність у співпраці з рашистами? Захоплення державних багатств рейдерами Шенцевим, Полумисним і Якименко. Чи залишились опісля двох років російської агресії зрадники в управлінських колах? Агенти, працівники еф ес бе та яскраві прихильники руського миру? Відповідь на це питання є передбачуваною. Натомість сміливо можна говорити про те, що тих персон, хто продовжує працювати на ер еф, дуже багато. Сьогодні ми в котрий раз згадаємо не лише про представників О Пе Зе Же, але й про «Слуг народу», які так само розорюють та руйнують країну зсередини. Дмитро Шенцев – особа часів Януковича, Партії регіонів, криміналу і тому подібне. Свої статки Дмитро побудував на ігровому бізнесі, рейдерськи захоплених землях та інших не менш темних справах, зокрема на території ландшафтного заказника Новодонівський та Старому Салтові. Тепер же, давно виїхавши з України, він продовжує опосередковано впливати на процеси всередині. Під його пильним оком і ліс, і державні підприємства, і елеватори. Ну і за традицією подальший вивід мільйонів на рахунки рашистів. Дмитро Шенцев лише підливає олії вогонь, долучаючи державне підприємство Новопокровське ка ха пе, колгоспи та державні підприємства до власної імперії обналу, частиною якої вже є ряд підприємств по типу товариства, виробниче будівельне підприємство «Галі», Юста, Фортуна Сервіс, Ново, Миколаївка та десятки інших. Та не дивлячись на увесь резонанс, що здіймається навколо відкатної імперії Шенцева, кожна з її складових продовжує ретельну роботу з бюджетом. Причому оперують підконтрольні експартійцю регіонів товариства і коштами Харківської міської ради і ХОВА, завжди залишаючи собі відсоток. А Терехов і Синєгубов, як очільники та головні розпорядники, просто мовчки споглядають на те, як харківський бюджет іде в кишені Шенцева. Очевидно, що далеко не на користь України, а навпаки ж, спонсорування вбивств та знищення держави. Надалі ми в деталях розповімо про підприємства та назвемо імена посадовців, що особисто вирішують питання із Шенцевим, аби домовитись відмити якомога більше бюджетних мільйонів, які мали б витратити на відновлення регіону. Виходить, Дмитро Шенцев заробляє на тому, в чому винні його друзі-росіяни. Знищені будинки, біль та горе стали бізнесом. Павло Якименко наразі є одним із прибічників Шенцева. Один із друзів сина Микити та такий же любитель схем. До слова, сам Павло є членом комітету з питань екологічної політики та природокористування, а також президентом Федерації художньої гімнастики Харківської області. І навіть не питайте про зв'язки. Талановита людина – майстер у всьому. І це дійсно про Якименка. Адже він встиг і засвітитись у справах щодо видобутку піску, і спробувати себе у ролі смотрящого за рибгоспом на Старому Салтові, і трошки почаклувати із гуманітаркою. Окремої уваги заслуговує і волонтерство Якименка, яким він займався разом із нардепом Красовим та очільником ХОВА Синєгубовим. Детально про таку діяльність слуг ми розповідали у відео за посиланням у коментарях. Що Красов, що Синєгубов неабияк наближені до Романа Ярового. Пояснимо чому. Депутат «Слуга народу» Красов є політичним проєктом Ярового. Саме Красов тривалий час був помічником останнього, тому для простоти вирішення питань у парламенті Яровий став ключовим інвестором на депутатських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, так само, як і пролобіював Роман призначення Синєгубова на посаду очільника ХОВА. Хоча і головування Синєгубова на Полтавщині також влаштовувало всіх. Питання все одно вирішувалось через Ярового, так само, як і відкупні, що особисто призначав екс-помічник Фельдмана. Ці чоловіки вдало розставили своїх людей на ключові посади, спочатку Полтавщини, а потім Харківщини. Тому й не дивно, чому Яровий і досі має вплив у регіонах, а його підприємства отримують непогані преференції з місцевого бюджету. Причому кожного цікавлять схеми, у тому числі лісові, де абсолютно всі фігуранти і зустрілись. Якименко, як голова профільного комітету у Верховній Раді України, все ще намагається повернути вплив Шенцева на лісові справи. Допоки дарма, адже людей, поставлених останнім, поступово замінюють. Хоча і варто визнати, підтримка з боку Шенцева є досить міцною. Якименко у парламенті, Харнам як заступник Синєгубова та Нарета як директор департаменту захисту довкілля та природокористування у ХОВА. Ну і Яровий як підстраховка про всяк випадок.
Та окрім рубки лісу, кожного із перелічених цікавлять і безкоштовні дрова. Точніше, державна програма, за якою уряд виділяє кошти для забезпечення громадян деревиною. Як бачимо, і Синєгубов, і Харнам, і навіть біженець Шенцев ну дуже потребують допомоги. Тому бюджет розподіляється шляхом встановлення завищеної у три, а може навіть і більше вартості. Різниця із чого просто розходиться по кишеням. Нещодавно правоохоронці вже провели обшуки у підконтрольному Шенцеву і Якименко Чугуєво-Бабчанському лісгоспі, в ході яких було виявлено понад один мільйон гривень, сімдесят вісім тисяч доларів США і п'ять тисяч євро. Зрозуміло, що джерела походження цих коштів є аж ніяк не особистими збереженнями, для прикладу, із заробітної плати або ж премії керівника державного підприємства головного лісничого. Фактично, гроші отримано шляхом абсолютно незаконного завищення вартості деревини, штучного підвищення класу такої та інших лісових махінацій. Проте, попри знайдені суми, цікавить іще дещо. Наприклад, замовчування з боку Харківської обласної прокуратури, адже жодного розголосу ситуації такою надано не було. Натомість поодинокі телеграм-канали все ж опублікували новину. Тож у чому підвох? Та чим закінчиться ситуацію? Традиційним мовчазним та проплаченим вирішенням? Побачимо, в тому числі й перевіримо доброчесність і харківських правоохоронців. Якименко як ключова ланка та рішала у Верховній Раді України приберіг і джокер в рукаві у вигляді підконтрольних товариства «Геосенд», «Харківнерудпром» на випадок, якщо із лісом справи підуть зовсім погано. «Харківнерудпром» здійснює видобуток піску, самовільно займає земельні ділянки біля Сороківського родовища та повністю ігнорує природоохоронне законодавство, про що зазнає і сама Держекоінспекція. Мешканці Вільхівської О Т Г скаржаться на підприємство Якименка та оминають десятою дорогою родовища, у той час як на активістів та незгодних скоюються напади. Щодо діяльності «Харківнерудпром» ми розпочали власне розслідування та впевнені, цього разу історія зайде далі, аніж завжди. А правоохоронці припинять свідомо не розслідувати справи, тож продовження буде. Та й Шенцев вже давно на орбіті темних справ, тому свою підстраховку також має. Тут на арені з'являється Сергій Полумисний, генеральний директор групи компаній «Нова Агро». «Нова Агро» має у власності численні елеватори, а також виробництво комбікорму, птахівництво тощо. Причому сам Полумисний вже давно відомий рейдерськими апетитами, завдяки яким відібрав компанію у Олександра Бічича, але й прибрав до рук шістсот мільйонів гривень, вкрадених у товариство «Агропромислова асоціація «Агросвіт». Полумисному вигідна співпраця із Шенцевим. За долю вирішується будь-яке питання на будь-якому рівні. Ось і ключ до фортуни, а точніше мільйонного успіху. До банкрутства доводяться й державні підприємства, якими буквально крутять у власних інтересах. Призначають власних людей на керівні посади, використовують землі, вішають борги. Причому така проблема виникла не лише завдяки Шенцеву. Вона існувала і раніше та практикувалась по всій території України. Шенцев та Полумисний об'єднались заради взяття під контроль усього агробізнесу України, в тому числі і державного.
Шляхом махінацій вони вже захопили державне підприємство Новопокровський ка ха пе, чиї землі було незаконно використано, а господарська діяльність здійснювалась за фіктивними договорами. Все це, аби завищити ціни та створити фіктивну кредиторську заборгованість. Борг підприємства щороку зростає і вже станом на перше січня дві тисячі двадцять другого року становив понад півтора мільйони. Крім того, аби якнайточніше управляти Новопокровським, Шенцевим було взято під контроль керівництво в особі директорів, у тому числі і екс-очільника Андрія Яковенка, який причетний до розкрадання понад ста п'ятдесяти семи мільйонів гривень на державних хлібних підприємствах. Погодьтесь, зсередини набагато простіше діяти. Таким чином, у Новопокровського ка ха пе з'явились мільйонні борги, а отримані кошти від права вимоги після через складний ланцюг перерахувань та переуступлень переходили на рахунки підконтрольних їм компаній, в тому числі за кордоном. Тим паче Шенцев вже давно на арені, тож має купу своїх підставних компаній. Наразі директором Новопокровської ка ха пе є Сергій Гасан, який співпрацює з експартійцем регіонів та продовжує здійснювати незаконні дії в його інтересах. До справ ка ха пе Полумисний залучив і весь свій агросвіт-менеджмент, аби якнайміцніше заволодіти процесами. Фактично, все зерно, що потрапляє до Новопокровському, мелиться в Новоагро. У той час, як документально частина операцій пропускається, адже проводиться за готівку. Всі борги, витрати, в тому числі і приватних компаній, просто вішаються на ка ха пе. Мета у Полумисного і Шенцева одна – обанкрутити, а після вивести всі кошти державного підприємства. Тотожні маніпуляції реалізують Шенцев та Полумисний і з державним підприємством «Світанок». Для прикладу, у дві тисячі двадцять першому році дохід вказаного підприємства становив понад двадцять один мільйон гривень. Проте вже у дві тисячі двадцять другому році різко впав та дорівнює трохи більше двох мільйонів гривень. У майбутньому такі махінації допоможуть оцінити вартість вказаного державного підприємства значно нижче, ніж ринкова, з метою подальшої приватизації майна. Державне підприємство Д Г Чувиріно ІТ НАН. Чергова жертва Шенцева, яка стоїть за крок до банкрутства. Проте у цьому випадку співпраця пішла далі, та державним підприємством додатково було здійснено збір сільськогосподарської продукції врожаю пшениці з полів, які знаходяться у власності інших товариств на тимчасово окупованій території Харківської області. Надалі абсолютно увесь врожай було вивезено до Білгорода. А Шенцев особисто профінансував виробництво чергових снарядів для вбивства українців. Згадаємо і про елеватори. Полумисний є не лише спільником Шенцева, але й гендиректором «Новоагро». Компанія, у свою чергу, володіє десятками елеваторів, в тому числі і на деокупованій території, серед яких Граківський, Великобурлуцький, Шевченківський, Козачо-Лопанський. Кожен із елеваторів на момент приходу рашистів був повністю заповнений продукцією, але потім врожай раптово зник.
Тут вибудовується лінія комунікацій з рашистами та створення спільного бізнесу, перевезення усієї продукції до Р Ф. Журналісти неодноразово писали про вагони від російських железних дорог на захопленій Куп'янській залізниці та зерновози, що були заповненими та їхали у бік Р Ф. Схема співпраці була досить простою. Дрібні аграрії клопітливо вирощують сільськогосподарські культури, які після продають оформленим на підставних осіб компаніям. Окупація просто змушувала фермерів вчиняти так, адже іншого вибору не було. Виїхати, тим паче із зерновозами, сповненими насінням, ніхто не міг. Та й не намагався, адже будь-яка спроба могла закінчитись фатально. Маніпуляції з продажем відбувались виключно за готівку, швидко та нереально у відстеженні. Надалі великі аграрії не подають жодних документів про походження зерна або просто декларують у митних деклараціях удаваних виробників. В ході таких дій фактична урожайність збільшується, елеватори заповнюються, а співпраця з рашистами йде як по маслу. Кожна з операцій проводиться виключно за готівку, аби пізніше податківці просто кивнули головою в знак одобрення чистоти діяльності. Ні П Д В, ні інші податки не сплачуються, натомість втрачені країною мільйони тепер у кишені не лише Шенцева та Полумисного, але й рашистів. Таким чином, починаючи з серпня дві тисячі двадцять другого року, лише з Великобурлуцького елеватору було вивезено до Росії понад п'ять з половиною тисяч тонн насіння соняшника, який потім кочував від Воронежу, Валуйок до інших регіонів Р Ф. Зокрема, українське насіння потрапило до рук товариства «Колос» з міста Воронеж, товариства «Бичевинський елеватор» з міста Лиски Воронезької області, товариства «Созвєздія» з міста Воронеж та товариства «Агрокор» з міста Валуйки Білгородської області. Причому усі компанії, що займались транспортуванням та зберіганням викраденого зерна, було створено незадовго до самих маніпуляцій. Товариство «Колос», наприклад, дванадцятого липня дві тисячі двадцять другого року, якраз перед початком вивезення. Основний вид діяльності вказаний як оптова торгівля зерном. Товариство «Созвєздія» створили за два дні до початку повномасштабного російського вторгнення в Україну, тобто двадцять другого лютого цього року. Серед видів діяльності цієї фірми зазначено і вирощування зернових, зернобобових культур та насіння олійних культур. Тепер не викликає сумнівів теза про можливу наявність паспорту Р Ф у Дмитра Шенцева. Інакше звідки така майстерність у співпраці з рашистами? Питання виникають як до самого Шенцева з Полумисним, так і правоохоронців, що дозволяють та допускають діяльність таких. Поплічник рашистів Шенцев наразі захопив два державні колгоспи разом із Полумисним та його агросвітом, повністю контролює Новопокровське К Х П та радо співпрацює з рашистами. Володіє Шенцев і десятками гектар ландшафтного заказника Новодонівський, територію якого швидко загородив та звів незаконні прибудови, поставивши охорону. Будь-які спроби врешті розплющити очі правоохоронців та й загалом влади зводяться на нівець. У той час, як Шенцев в черговий раз дурить державу, Фінансуючи рашистів та переховуючись в Європі. Ініціюємо юридичний супровід справ, а також чекаємо, спостерігаємо та допомагаємо. Відтак ГО «НОН-СТОП» продовжуватиме активно сприяти слідству та надавати усі необхідні матеріали. Маємо не одне кримінальне провадження на рахунку та продовжуємо перешкоджати співпраці Шенцева та інших представників з Ерефією. Приєднуйтесь до руху ГО «НОН-СТОП», надамо юридичну, медійну та інформаційну підтримку і експертизу щодо комплексної боротьби з внутрішнім ворогом, корупцією і впливом проросійського елементу. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.